Єрмак сам піддав відставку. Боже, зараз всюди бачу новини і так далі, що Єрмак тепер подав відставку. Зрозуміло, що коли звільняють топ-чиновників такого рівня топового з позицій своїх, то це
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
то це не відбувається без участі Америки, бо Америка керує балом. Тобто Америка має контролюючі органи, Америка намагається боротися з корупцією в Україні, взагалі в всьому світі, кому воно відправляють гроші, бо в Україні взагалі жесть відбулась. Прикладом того є, що тиждень назад були оці розслідування за Міндіча і за Єрмака, вони вже були обшуки. І, як ми бачимо, щось відбулося, що топовий чиновник, який входить в топ три чиновники в Україні, пише сам заяву на відставку. Значить, що, як це відбувається? Я вже вам про це розказував. Що Америка надсилає свої вічно зелені карбованці в Україну. Потім провокуються моменти для того, щоб там відбулися ці моменти з хабарями і так далі, щоб ці гроші десь повідмивались. Потім Америка каже: дивіться, ми це ніде не суємо, ваших чиновників не звільняємо, вам нічого не пред'являємо, але ви йдете на наші там, ми кажемо, один, два, три, чотири, п'ять, наприклад, віддати території Росії, робити так, щоб якісь корисні копалини могла добувати Америка і так далі, і ми вас не чіпаємо за оці всі корупційні скандали. Так ми бачимо, Трамп же ж запропонував оці двадцять вісім пунктів мирного плану, і ну, Зеленський відмовився. Понятно, у нього не було взагалі ніякого шансу на це погодитись. Тому отака от відбулась перестановочка. Вони кажуть, ах так, тоді ми от робимо таким чином. І якби полетів і Міндіч, і полетів і пан Єрмак. І повірте, це ще не, не найбільші люди, які найбільше всього схватили від цих американських вічнозелених в Україні. До чого це все значить йде? Україна тепер неминуче прямує в Європу. Тобто в Україні вже запускаються процеси контроля за фінансами всіми і так далі, як в Європі. І зі сторони Америки. Це все контролюється Америкою. Тобто Америка зараз бере величезний контроль взагалі над всією цією політичною типу елітою в Україні, над всіма фінансами. Добре це чи погано, хто його знає. Бо було багато розмов за те, що чи треба нам в Європу йти, чи Україна самодостатня і так далі. Але вже це неминуче, бо самі бачите, що відбулося в Україні, наскільки ми залежні від закордонних вливань, вічно там зелених різних і так далі, і від постачання різної допомоги, і без цього ми не справимось, тому ми вимушені будемо слухати Європу. Але в даному випадку, дивіться, всі, хто хотіли в Європу, все, тепер це неминуче, безповоротно ми йдемо в Європу. Тому в даному випадку, я думаю, все зробили правильно, але важко сказати, це добре чи погано, бо загалом все, типу, погано. От. Більшість людей казали, що це за цирк устроїли, опять оце щось позвільняли, <clears throat> а він десь при політиці в тіні залишиться і так далі. Плюс Зеленський заявив, що зараз будемо перебудовувати повністю офіс президента. Я думаю, це буде, я думаю, вони будуть перебудовувати. Чи це якось на щось вплине? Вплине тільки, якщо Америка поставить своїх людей і буде це контролювати, але знову ж таки вона буде робити все в своїх інтересах. Чи погано це для України, чи ні, в даному розрізі часу, напевно, добре. Бо